Статистика, навіть офіційно, часто вводить в оману інвесторів і наводить на хибні висновки. І на історії це дуже гарно проявляється, так як кожного разу усе те ж саме. Тому у цьому відео ми детально розберемо це надважливе питання із практичної сторони. Це відео я розділю на три основні частини, щоб мати організовану структуру. Перша частина, про яку я хочу поговорити, це чому статистика часто вводить в оману і чому це може виглядати як маніпуляція даними, хоча іноді так і буває. У другій частині ми розглянемо практичні приклади, що показувала нам макростатистика перед кожною рецесією чи ведмежим ринком. Багато кого це може здивувати. І третя частина, напевно, сама важлива, ми пройдемось по останнім кризам двохтисячного року, це бульбашка доткомів, дві тисячі восьмого року, це світова фінансова криза, і двохтисячного року, це пандемійна криза, та екстраполюємо ті дані на майбутнє, щоб орієнтуватися, що нас може очікувати. Вітаю! Мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу capitalizator ua. Одразу до справи. На це відео мене надихнула реакція по останнім умовно позитивним даним по безробіттю. І трішки раніше те ж саме було по даним по В В П. І більшість аналітиків в один голос почала говорити, що все супер, про рецесію навіть немає чого говорити. Чому взагалі важливо вміти працювати із даними? Бо саме у такі моменти, як зараз, з'являється жадність, під час якої роздрібний інвестор починає купувати агресивніше, тим самим стаючи ліквідністю для виходу розумних грошей із своїх позицій. Я не прихильник теорії змов чи теорії, що хтось управляє ринком. Усе набагато простіше. Дані, які ми отримуємо, часто йдуть з запізненнями та стають негативними виключно в активній фазі ведмежого ринку. Звичайно, є випереджуючі індикатори, але більшість аналітиків, які заспокоюють себе і інших, в основу аналізу ставлять саме запізнюючі індикатори, такі як В В П, дані по безробіттю і тому подібне. Друге питання роботи з даними – це аналіз саме трендів, а не одиничних даних. Одиничні чи малі серії даних не демонструють фундаментальної зміни в економіці. Цим також зловживають. Ну і звичайно буває і пряме маніпулювання даними. Наприклад, по історії, за кризовий період дві тисячі двадцятого року при розрахунку доходів домогосподарств використовували не медіанні значення, як це прийнято в статистиці, а середні, що на десять відсотків покращило показники. Інший приклад – це ефект низької бази, коли за попередній період було сильне падіння, а потім довгий період були хороші показники. Та часто це не є позитивним значенням загалом, а просто відновлення даних до попереднього рівня. Уточнення даних. Наприклад, ми цілий рік отримували більш-менш нормальні дані по Non-Farm Payrolls, але у серпні їх перерахували і забрали вісімсот вісімнадцять тисяч робочих місць. Часто маніпулюють розрахунком інфляції, викидають деякі компоненти або зменшують вагу і називають їх нестабільними компонентами. Думаю, кожен на собі відчував різницю між реальною інфляцією і тією, яку декларують. Тобто статистику треба сприймати і з розумінням, і обережністю. Як казав Бенджамін Дізраелі, є брехня, є велика брехня і є статистика. Завжди тримайте цю думку при собі. І ще один елемент статистики – це маніпуляція її інтерпретацією.
Особливо в аналітиці зацікавлених осіб, це банки, провайдери І Т F фондів, управляючі активи, ну і тому подібне, які пишуть аналітику так, як вигідно їм, відносно їх позицій. Цю аналітику, до речі, часто підхвачує преса без особливого аналізу, що має прямий вплив на роздрібного інвестора. А тепер давайте поглянемо, як вели себе статистичні індикатори під час та перед рецесією. Це дуже важливо для розуміння того, що зараз насправді відбувається, і щоб не потрапити на гачок маніпуляцій із даними і аналітикою. І почнемо із даних по безробіттю, а саме показник unemployment rate. Це показовий індикатор, який має пряме відношення до стану економіки. По індексу ес енд пі п'ятсот я поставив логарифмічну шкалу. Це зроблено виключно для того, щоб краще було візуально видно зміни індексу. І так, графік чітко показує, що найнижче значення безробіття, тобто найкраще значення для економіки, було або на піку ринку, або перед піком. У двохтисячному і дві тисячі двадцятому році безробіття було найкращим за останні роки, все виглядало ідеально, і взяти до уваги цей індикатор не було можливості. А от у дві тисячі восьмому, як і зараз, тренд зломився завчасно, тобто ринок ріс і одночасно росло безробіття, що вже було одною із підказок, що не все так добре. І давайте подивимось, коли було найгірше із безробіттям. Це було у дві тисячі третьому, дві тисячі дев'ятому і дві тисячі двадцятому роках. Причому у дві тисячі третьому і у дві тисячі дев'ятому році ця точка максимуму по безробіттю була уже тоді, коли ми пройшли дно і потрібно було бути уже в акціях, а аналітики і зацікавлені особи поширювали дані, що ми і далі будемо падати. У дві тисячі двадцятому році дно ринку співпало із максимумом по безробіттю. Основна причина – миттєва реакція уряду США на кризу і швидке заливання ліквідності. До речі, по ліквідності у мене є окреме відео. Дуже рекомендую до перегляду, це надважлива тема. Посилання залишу у кінцевих заставках. Ось так корисні дані можуть ввести в оману. Висновок тут можна зробити доволі простий. Дивитися потрібно не на абсолютні значення і не на конкретні зміни у звітний період, а виключно на тренди на зростання чи на спадання. Звичайно, купувати ринок, коли безробіття показує максимуми, може виглядати не зовсім логічно і навіть деколи страшно. Але ви із часом будете нормально до цього відноситися, якщо будете проводити аналіз комплексно. Наступний індикатор, який також гарно демонструє цей приклад, це В В П США. Якщо подивитися, що було на піках ринку одразу перед падінням, то у двохтисячному році В В П становило плюс сім з половиною відсотків, у піку дві тисячі сьомого року воно було плюс два з половиною відсотки, а на піку дві тисячі двадцятого року плюс дві цілих шість десятих відсотка. Усі значення є нормальними, здоровими значеннями В В П, які не показують жодного сигналу на те, що у економіці є проблеми. А кожне дно по В В П було уже на падінні ринку. Тому враховувати В В П у власній стратегії немає жодного змісту, вона не несе жодного випереджувального характеру. Та навіть як поточний індикатор його не можна застосовувати, так як остаточна ревізія цього показника публікується із запізненням у квартал.
І ось таким чином ви можете перевірити усі дані, які ви використовуєте. І можете собі згрупувати індикатори, які мають випереджувальні характеристики, які надають поточну інформацію, і прибрати із аналізу індикатори, які не несуть жодної користі. А тепер переходимо до найважливішого, як на мене, найцікавішого питання. Чого чекати від уряду США у плані рятування від майбутньої можливої рецесії? Але перше, запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал по інвестуванню, так як я практикуючий інвестор, усі дописи там тільки по ділу, уся інформація прикладна і без води. Взагалі, чому я допускаю можливість рецесії? Про це я детально розповів у відео «Рецесія уже розпочалась». Щоб не витрачати ваш час і не повторюватися, посилання залишу у кінцевих заставках. Чому важливо саме зараз розуміти, які сценарії можливі для порятунку ринку? Усе просто, не виключає сценарій, схожий, як це було у дві тисячі двадцятому році. Тобто швидке падіння і швидке відновлення ринку. І приймати рішення, можливо, прийдеться дуже швидко. Одразу скажу, для тих, хто вважає себе пасивним інвестором і це його не стосується, то це не так. Ви повністю втрачаєте ефективність. Пасивне інвестування – це така собі зручна мильна бульбашка, ідеальна теорія для продавців індексних фондів і інвестиційних курсів. Так, пасивне інвестування працює, але воно працює виключно окремими періодами. Якщо цікаво, я можу записати відео про неефективність і подекуди хибність ідеї пасивного інвестування. Звичайно, без домислів і виключно з фактами. Якщо цікаво, пишіть про це у коментарях. А тепер переходимо до аналізу різного виду стимулювання ринку. Перше, що я хочу проаналізувати, це грошовий агрегат ем два, тобто наскільки збільшилась грошова маса під час кожної із останніх криз. Рахувати будемо від старту стимулювання і до його зупинки, тобто зміни тренду. І так, у двохтисячному році кризового збільшення грошової маси не відбувалося. Воно було на рівні шість відсотків за півтора року. Фактично це в межах середнього значення того часу. У дві тисячі восьмому році вже було видно збільшення стимулювання. Ріст склав тринадцять відсотків за два з половиною роки. А от у дві тисячі двадцятому році цей показник склав майже шістнадцять відсотків за квартал і більше сорока відсотків до піку стимулюючих заходів. Якщо провести простеньку екстраполяцію даних, то можна очікувати, що наступного разу при потребі стимулювати ринок можна очікувати зростання грошової маси приблизно на двадцять відсотків під час відновлення ринку. Взагалі, як видно по динаміці цього індикатора, ну як буде видно далі, щоразу для швидкого відновлення економіки потрібно все більше і більше стимулюючих заходів. Це щось типу імунітету, кожен раз потрібна більша доза, тому рано чи пізно прийдеться частково відпустити ситуацію і дати економіці оздоровитися. Звичайно, усі ці розрахунки є доволі відносні, бо ми не знаємо, як саме уряд США буде проводити порятунок наступного разу. Але знаючи їх інструментарій, можна побудувати певні попередні очікування. Повернемось, що означає збільшення грошової маси на двадцять відсотків? Це означає зростання інфляції приблизно на такий же показник, але розтягнуто у часі. Ну, звичайно, якщо раніше не заберуть цю грошову масу із ринку. Тому при такому відновленні не можна тримати гроші у державних облігаціях, оскільки еф ер ес прийдеться піднімати ставку для контролю за інфляцією, а значить тіло облігацій буде падати у вартість. Тобто потрібно буде переходити у активи, які мають потенціал зростання. Це акції, нерухомість, крипта, золото і інші commodities. Нагадую, я говорю не про те, що відбувається зараз, а виключно про відновлення ринку.
Наступне – це відношення боргу до В В П. Подивимось, що було раніше. У двохтисячному році усе було більш-менш нормально. Борг виріс практично на один відсоток, хоча до того часу був тренд на зниження цього показника, і надалі він тільки постійно ріс. У дві тисячі восьмому році борг зріс уже на двадцять відсотків і прискорив тенденцію до зростання. А у дві тисячі двадцятому році борг до В В П виріс уже на двадцять шість відсотків, причому скачкоподібно. Тобто, якщо провести екстраполяцію, то можна очікувати наступне зростання боргу до В В П на тридцять-сорок відсотків. Це багато, особливо враховуючи, що уже зараз борг приблизно рівний сто двадцять відсотків від В В П. Чим небезпечний великий борг? Все просто. Обслуговування боргу не безкоштовне, за це треба платити. І в умовах можливої високої інфляції, якщо реалізується сценарій по агрегату М два, який ми проаналізували перед цим, ставку придеться піднімати, а значить обслуговування боргу може бути дуже дорогим. А це може призвести до потреби збільшення податків, тобто зменшення прибутків підприємств, а також зниження соціальної підтримки споживачів, скорочення різних виплат, субсидій і тому подібне, тобто зменшення купівельної спроможності споживачів, а це друга сторона зменшення прибутків бізнесу. Тобто є прямий вплив на вартість компаній і їх перспективи зростання. Наступний показник – це баланс Федеральної резервної системи. На жаль, до дві тисячі третього року це були непублічні дані, тому ми можемо оцінити тільки кризи дві тисячі восьмого і дві тисячі двадцятого років. На кризі дві тисячі восьмого року баланс Еф ер ес виріс майже на сто тридцять п'ять відсотків у відносному вимірі і на один і два трильйона доларів в абсолютному. А у дві тисячі двадцятому році на піку ріст становив сто дванадцять відсотків у відносному вимірі і чотири і сім трильйони у абсолютному. Якщо провести екстраполяцію, то можна очікувати ріст орієнтовно на сто двадцять відсотків або сім трильйонів доларів. Давайте також подивимося, як можуть змінити ставку Еф ер ес. У двохтисячному році ставку опустили до одного відсотка, у дві тисячі восьмому і дві тисячі двадцятому році ставку опускали до рівня нуль цілих нуль двадцять п'ять відсотка. Але стимули без врахування ставки у дві тисячі двадцятому році були незрівняно більшими, ніж у дві тисячі восьмому. Тому при наступній кризі я би не виключав можливість заходу Еф ер ес у зону від'ємних ставок. Ще один цікавий показник – це норма обов'язкових резервів банків. Тобто скільки відсотків від депозитів банку резервується і скільки з цих грошей залишається у банку для їх діяльності. У кризу двохтисячного і дві тисячі восьмого років ця норма вистояла на рівні десять відсотків. От на кризі дві тисячі двадцятого року прийшлось йти на радикальні зміни і встановити норму резервування на рівні нуль відсотків. Чи є куди йти далі у зону від'ємних ставок? Ну, доволі сумнівно, але і заперечувати цього теж не можна. Якщо підвести підсумок між цими кризами і стимулюваннями, то можна зробити висновок, що крах доткомів двохтисячного року економіка пройшла нормально і мегастимулювань проводити не потрібно було. На фінансовій кризі дві тисячі восьмого року вже були проведені доволі серйозні заходи по стимулюванню ринку, а дві тисячі двадцятий рік був схожий на панічне рятування ринку усім чим можливо. Тобто щоразу застосовували все більші стимули, оскільки економіка вже мала певну стійкість до стимулювання і невеликі дози стимулів не робили жодної погоди. Тобто у майбутньому є шлях або посиленого стимулювання, або більш затяжної кризи із виходом у здорову економіку.
Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримуєте розвиток каналу. А якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними цим відео. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі у наступному відео.